Не пам'ятаю, звідки ця історія, але вона точно з дитинства зі мною. Зараз вам її розкажу. Для цього потрібно зробити із паперу ось такий квадрат. Це історія свого роду орігамі. Це вже зараз я знаю, що це типу орігамі, а тоді це просто була, ну, така дитяча забавка. Супер, супер, супер якась crazy історія. Отже, це історія про чоловіка, який мав поле і трьох синів. І вирішив цей чоловік пожити трошки для себе. І віддав він старшому сину от стільки поля. Такий невеличкий клаптик. Але в порівнянні з іншими клаптиками це ще нічого таке. Отже, старшому сину він віддав от такий, от такий шматок поля. Середньому сину дістався. Чоловік виділив йому також родючого ґрунту трохи. От такий шмат поля. І наймолодшому, найменшому дісталося найменше. Ось такий клаптичок невеличкий поля. І залишилися у чоловіка лише чобітки. Але то були його улюблені, шкіряні. Ось сюди один, сюди інший. Він їх продав, улюблені чобітки продав, і купив квиток на лайнер. Відправився в подорож навколо світу. А на тому лайнері капітан ходив в ось такій морячці, в камізолі. І так йому сподобалася ця кофтина, що він вирішив вбити капітана і забрати її собі. Проте радів він життю недовго, тому що його спіймали і судили за ось таким столом. І за вбивство його посадили до в'язниці. За ґратами він ходив в ось такій робі, вона була така тісна, тверда, паперова. Набридло йому, вирішив тікати. Змайстрував собі таку парасолю, вистрибнув з вікна і втік. Біжить, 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 біжить. Коли бачить, річка тече, а на річці човники два стоять. Він в перший човник стриб і поплив. Пливе, пливе, дивиться, а там перед ним така гора височіє. Думає, а ну ж бо залізу я на ту гору і подивлюся, що там на тій горі. Заліз. І дивиться, а там гроші, і рахує. Одна гривня, дві гривні, три гривні. І в гаманець. Ось такий гаманець.